Сьогодні ми завітали на першу персональну виставку могилів-подільської художниці, неймовірно талановитої Катерини Жовтої. Сьогодні ми покажемо вам шматочок її душі, тому що кожна робота, кожна картина унікальна. Знайомтесь, це художниця-ілюстраторка з Могилева-Подільського Катерина Жовта. І кожна її картина, листівка чи діджитал-ілюстрація пронизливо торкаються душі кожного, хто коли-небудь бачив її роботи. Дівчина передає через малюнки біль, який спричиняє війна, та нестримну силу, якою наповнені українські серця.
Насправді всі ці роботи, які експонуються на цій виставці, вони створювалися впродовж 2 років після початку повномасштабного вторгнення. Ось тому в них можна прослідкувати якісь події, якісь такі трагічні емоції, які були всередині мене, і емоції, які були навколо мене, тобто в моїй сім'ї, у моїх знайомих, що переживали люди, коли почалася війна. Ось тому всі ці роботи варто сприймати в контексті війни, пропускати це все через себе, шукати якісь свої сенси. І це дуже важливо, тому що, напевно, така основна ціль, основне таке заохочення – це коли у людей ці картини викликають якусь емоцію. Неважливо, чи це хороша, чи це якась трагічна емоція. Важливо, щоб вона була. В цілому вся ця виставка має передати все, що я відчуваю.
Найчастіше у її творах зображені українські жінки. Кожен малюнок просякнутий нашою культурою, ідентичністю, силою, на жаль, і війною. «Вдома» – так називається дебютна персональна виставка художниці Катерини Жовтої, яку днями вона презентувала у Могилів-Подільському центрі культури та дозвілля. Тут зібрані роботи, які дівчина намалювала від початку повномасштабного вторгнення. Сама ж Катерина, окрім малювання, бере участь у благодійних виставках, малює ілюстрації для волонтерських проєктів. Її роботи, безумовно, чіпляють людей за живе.
Коли вливається в творчість молодь, молодь завжди несе своє бачення. І цього нам давно не вистачало. І зараз у нас є от молоді художники, молоді митці, і Катя засяяла такою яскравою зіркою. Вона показала, вона зайняла таку нішу щемливу, справедливу, правильну, і яка достукується до кожного серця.
Дуже-дуже подобається, дуже надихає і Катя сама, і її роботи. І особливо зараз в цей час дуже-дуже пронизують ті роботи, навіть іноді деякі до сліз.
Мені дуже подобається. Я чекала цю виставку дуже, ну, довго. Її там анонсували раніше, але так вона зараз. Роботи дуже серйозні, вони дуже є про що подумати. Це не веселі. Ну, я в захваті.
Викликає дуже такі насправді живі емоції, бо мені подобається, як картини намальовані. Вони намальовані дуже, ну, типу, по-живому, і кожна картина має якусь свою, я не знаю, свою емоцію. Вона, ну, якби вона приносить, і коли ти дивишся, от, наприклад, оця от вона мені дуже подобається, і вона якась дуже магічна для мене, наприклад. І кожна картина, в кожній картині, я вважаю, що в кожній картині є якась своя магія.
Найбільше підтримує художницю її родина – мама, сестра, тато, який воює у лавах Збройних сил України, та чоловік Віктор.
Я пишаюсь, тому що якби я бачу, як вона починала малювати, скажімо, з перших днів з нашого знайомства. Все було листівки новорічні, на різні свята, подарункові. І коли почалася війна, було видно, як вона переживала все-все, просила через себе. І ці всі емоції вона постаралася показати в картинах, щоб багато людей побачили, що таке війна, що переживає українська жінка, і що це дуже така річ, яка йде вже за спокон віків нашої історії України.
На відкриття першої персональної виставки художниці завітали і представники міської ради. Міський голова Геннадій Глухманюк привітав Катерину Жовту із дебютною виставкою та додав: дуже приємно, що вперше наша талановита землячка презентує свої роботи у Могилеві-Подільському, адже рідна земля і рідні люди поруч – це те, що завжди додає сили і натхнення. Її творчість – це українська культура, яка поєднує в собі минулі традиції і сучасну дійсність, а ще реалії війни, які змивають наші емоції. Поціновувачі творчості Катерини та й ті, хто вперше побачив її роботи, ще довгий час матимуть післясмак від побаченого. Митці воюють на своєму власному фронті, а їхні малюнки надихають та підтримують людей по всьому світу. Запрошуємо і вас переглянути неймовірні світлини художниці у Могилів-Подільському центрі народної творчості. Підтримаємо унікальне, неповторне українське.